Порушення митних правил стаття чотириста вісімдесят перша Митного кодексу України щодо строку перебування автомобіля у митному режимі тимчасового ввезення на митній території України. Відповідь адвоката з практичного прикладу, в якому успішно здійснено захист інтересів клієнта іноземця та справу у суді успішно закрито за фактом порушення митних правил частина шоста стаття чотириста вісімдесят перша Митного кодексу. І так, іноземець перевищив встановлений відповідно до статті триста вісімдесят Митного кодексу України строк перебування автомобіля на території України. Митниця склала та направила протокол до суду для притягнення до відповідальності та сплати дуже немаленького штрафу за це. Представник митниці у судовому засіданні вважав, що іноземець винний у вчиненні адміністративного правопорушення, вина підтверджується зібраними у справі доказами і тому необхідно притягнути його до відповідальності адміністративної за статтею чотириста вісімдесят першою, та щоб він сплатив штраф. Матеріали справи не містять доказів того, що Державна митна служба України вживала заходи щодо своєчасного виявлення порушення митних правил щодо тимчасово ввезеного ним транспортного засобу. Стаття п'ятсот п'ятдесят восьма Митного кодексу України передбачає автоматизований контроль за державною реєстрацією транспортних засобів особистого користування, тимчасово ввезених на митну територію України громадянами у строки, встановлені законодавством. Однак митниця таких дій не вчинила, а протокол про порушення митних правил відносно іноземця було складено через більше ніж три роки з моменту порушення строку тимчасового ввезення автомобіля, що на переконання суду вказує на порушення строків накладення адміністративного стягнення. Суд розглянув матеріали, вислухав захисників, розглянув клопотання про закриття провадження у справу та закрив справу. Тому знайте свої права, дуже багато митні органи складають такі протоколи за порушення, але якщо вивчати матеріали, знайомитись з матеріалами, дуже часто митні органи допускають порушення, які за наслідком тягнуть, що суди закривають провадження у справі, якщо заявлене клопотання, якщо надані докази невинуватості, зазначено суду на порушення, які вчинили митні органи, і приймаються законні рішення щодо незакриття. Але далеко не у всіх випадках. Якщо митниця добре виконала свою роботу, зібрала докази винуватості, пояснення, запити, відповіді, інші документи, тоді дуже складно уникнути відповідальності, а штрафи, наголошуємо, дуже немаленькі за зазначеною статтею чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, задавайте їх у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна юридична